Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні у нас з вами чергова зустріч присвячена тематиці мобілізаційного законодавства.
Сьогодні ми з вами обговорюємо надзвичайно актуальну і цікаву тему. Сьогодні визначаємо з тим, яким є правовий статус ТЦК та СП. Сьогодні спробуємо надати відповідь на запитання, чи відносяться вони до системи органів військового управління і чи наділені вони імперативними повноваженнями в межах процесів мобілізації в нашій країні. З якої причини виникла потреба обговорити правовий статус ТЦК та СП? Такою причиною є рішення Верховного суду України в складі Другої судової палати Касаційного цивільного суду у справі номер 524/7691/23 від 12 листопада 2025 року, в межах якої особа, позивачка, вона намагалася визнати факт перебування її доньок на утриманні загиблого захисника з метою подальшому отримати право на компенсаційні виплати, пов'язані із загибеллю військовослужбовця під час виконання обов'язків щодо захисту вітчизни. За результатами розгляду цієї цивільної справи Верховний суд відмовив в задоволенні позову, відмовив, іншими словами, у захисті цивільних прав позивачки з причин того, що вона звернула свої позовні вимоги до неналежного відповідача, а саме до районного ТЦК та СП, який за положеннями чинного законодавства України не наділений правом бути позивачем чи відповідачем в суді, оскільки не є за своїм правовим статусом юридичною особою. Винесення цього судового рішення актуалізувало давню дискусію з приводу того, чи є правомірними, легальними і законними ТЦК та СП і який правовий статус передбачено для них положеннями чинного законодавства України. Давайте з цим потихеньку і будемо розбиратися. Якими нормативними актами визначається правовий статус ТЦК та СП? Перше, з чого ми з вами розпочнемо, це Закон України про оборону України. Відповідно, статтею першою цього закону територіальні центри комплектування та соціальної підтримки включено до складу органів військового управління. Наступним нормативним актом є у нас з вами Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яким визначаються повноваження і можливості втручання ТЦК та СП в ході процесу мобілізації на території нашої країни. Наступним законом України, який визначає правовий статус ТЦК та СП, є у нас з вами Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Давайте більш детально подивимось на цей нормативно-правовий акт. А саме, нам треба з вами більш детально подивитися на частину 8 статті 1 цього закону, де чітко визначення, що положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки затверджуються Кабінетом міністрів України. Відповідно з цього ми з вами можемо зробити висновок про те, що правовий статус ТЦК та СП має відповідно визначатися в першу чергу підзаконним нормативно-правовим актом, постановою Кабінету міністрів України.
Така постанова була прийнята 23 лютого 2022 року, тобто за один день до початку повномасштабного вторгнення Росії, було затверджено положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, яке було затверджено постановою номер 154. Так, пунктом 7 зазначеної постанови Кабінету міністрів України визначено, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей, міст Києва та Севастополя є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства. Абзацом другим цього пункту передбачено, що районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є відокремленими підрозділами відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей, міст Києва та Севастополя. Виходячи з дослівного тлумачення наведеної норми права, можна зробити висновок, що органами військового управління є ТЦК та СП на рівні області, обласні ТЦК та СП, і прирівняні до них ТЦК та СП міста Києва, Севастополя і Автономної Республіки Крим. В той же час районні ТЦК та СП не є самостійними органами військового управління. Вони є територіально відокремленими, несамостійними структурними підрозділами ТЦК та СП областей Автономної Республіки Крим, міста Києва і Севастополя. А яким фактично є правовий статус ТЦК та СП? Найбільш цікаві моменти у нас з вами починаються тоді, коли військовозобов'язані починають взаємодіяти і вступати в безпосередні документальні зносини з районними ТЦК та СП. Отримуючи різноманітні письмові відповіді, довідки, інші письмові документи, ми з вами можемо побачити, що в реквізитах таких документів чітко визначаються реквізити районного ТЦК та СП, які є реквізитами самостійної юридичної особи. Тобто відомості про такий районний ТЦК та СП по факту внесено до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Вони мають власні рахунки в Державній казначейській службі. Ми можемо в цьому переконатися, коли, наприклад, почнемо сплачувати штрафи на ці рахунки, і їх буде прийнято в межах банківської системи, що означає, що цей рахунок є діючим, чинним, відкритим і готовим приймати платежі. Вони мають власні штатні розписи, копії яких надаються для підтвердження службових повноважень, наприклад, в ході службового оскарження. Тобто ми з вами бачимо, що фактично складається інша ситуація, коли районний ТЦК та СП, він у нас з вами наділений правами юридичної особи, і це, відповідно, чітко встановлюється в ході судового, адміністративного чи будь-якого іншого оскарження дій ТЦК та СП у встановленому законом порядку.
Не забуваємо, шановні, про те, що у нас з вами є закон України про внесення змін до Цивільного кодексу України та деяких інших законів України щодо особливостей надання відомостей публічних електронних реєстрів, держателем яких є Міністерство юстиції України, та деяких інших публічних електронних реєстрів, які у нас з вами було прийнято 21.08.2025 року, і положеннями цього закону на сьогоднішній день закрито публічний доступ до електронних записів в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань. Тобто ми з вами не зможемо в загальному режимі і загальному порядку перевірити, чи дійсно внесено до Єдиного державного реєстру відомості про той або інший районний ТЦК та СП. В той же час не забуваємо, будь ласка, про те, що фактично цей запис є. І будь-який службовий суб'єкт під службовим доступом до цього реєстру, нотаріус, реєстратор, працівники апаратів судів, вони зможуть побачити наявність цього електронного запису, він буде для них доступним. Як же так вийшло, що фактичний правовий статус ТЦК та СП він відрізняється від того, який визначено на сьогоднішній день чинним законодавством України? Для того, щоб отримати відповідь на це запитання, нам треба з вами подивитися трішки назад в історію і зрозуміти, яким чином взагалі впроваджувалось ТЦК та СП до нашої правової системи, яким чином вони створювались, хто приймав відповідно таке рішення. Питання про необхідність реформування органів військового управління воно гостро стало після 2014 року. Відповідно до цього воно обговорювалось на рівні певних службових нарад, саме там були сформовані і визначальні терміни, тобто і те, яким чином мають визначатися назви тих органів військового управління, які замінять собою військові комісаріати. Вперше термін ТЦК та СП у нас з вами зафіксовано на рівні розпорядження Кабінету міністрів України від 19 липня 2017 року, яким було впроваджено пілотний проект щодо утворення територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і, відповідно, в період з 1 серпня по 31 грудня 2017 року перші ТЦК та СП почали діяти на основі матеріально-технічної бази Чернігівського обласного військового комісаріату. Результати вказаного експерименту були визнані фактично успішними. За його результатами, на основі спільної директиви Міністерства оборони України і Генерального штабу від 28.11.2018 року номер Д322/1/18 ДСК, було прийнято рішення про перетворення, тобто реорганізацію, тобто зміну типу всіх військових комісаріатів на ТЦК та СП. Шановні, невеличка ремарочка відразу. Зверніть, будь ласка, увагу, цей нормативний акт, він з грифом ДСК для службового користування. В жодній правовій, публічній, відкритій нормативній системі на сайті законодавства Верховної Ради ви не знайдете його офіційного тексту. Він є закритим для широкого доступу. Про наявність цього нормативного документу нам з вами може бути відомо тоді, коли в межах судового певного процесу ця інформація буде надана з боку ТЦК та СП. Ми можемо це дізнатися з певних результатів якихось службових розслідувань, діяльних тимчасових слідчих комісій, відповідно, в ході аналізу відповіді, які надавалися на запити про надання публічної інформації, тобто з альтернативних умовно офіційних джерел. Відповідно, ця інформація, яку я вам надаю, вона є перевіреною, є навіть, в принципі, в мережі інтернет і неофіційні тексти цього нормативного документу. Знову ж таки, мені важко оцінити ступінь автентичності, через що я вам не показую цей текст, і, в принципі, там немає нам з вами на що звертати увагу. Просто розумію, для службового користування з закритим документом Міністерство оборони, Генеральний штаб у 2018 році вони розпочинають реорганізацію, тобто зміну типу і перетворення всіх військових комісаріатів ТЦК та СП. Що ми ще маємо з вами розуміти в цій ситуації? Ми маємо розуміти, що структура військових комісаріатів, вона є у нас з вами відмінною від тієї структури, яку зараз являють ТЦК та СП. Так, наприклад, районний військовий комісаріат за попередньо створеною системою органів військового управління, він наділений правами юридичної особи. Він був самостійним органом військового управління. Враховуючи те, що Міністерство оборони України, Генеральний штаб України оголосили про реорганізацію, то це буде означати лише одне, фактично в спрощеному варіанті зміна найменування, коли районний комісаріат з 2018 року почав називатися ТЦК та СП. Першим нормативним актом рівня закону України, в якому зафіксовано поняття ТЦК та СП і визначено основоположні засади їх правового статусу, став Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення окремих питань військового обов'язку та ведення військового обліку від 30.03.2021 року. Цим нормативним актом було внесено закони в дуже багато інших нормативних актів, де по факту замість терміну військовий комісар, військові комісаріати було введено начальник ТЦК та СП і ТЦК та СП відповідно.
Ну і, власне кажучи, зараз перед нами постанова Кабінету міністрів України від 2013 року. Нею було затверджено положення про військові комісаріати, тобто це був той підзаконний нормативно-правовий акт, який визначав основи правового статусу і структуру саме військових комісаріатів. Зверніть, будь ласка, увагу, втратила чинність ця постанова 23.02.2022 року, тобто в той момент, коли у нас з вами, відповідно, було прийнято положення про територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. Перший цікавий момент, який можна зафіксувати, це те, що із 28.11.2018 року по 23.04.2021 року у нас з вами в нашій правовій системі не було жодного публічного нормативно-правового акту, який би визначав те, що і являє собою ТЦК та СП, яким є його правовий статус і якими повноваженнями вони наділяються. В свою чергу, це для нас з вами означає, що всі рішення, які були прийняті в цей період, тобто, ще раз повторюсь, з 28.11.2018 року по 23.04.2021 року, всі ці рішення, які були прийняті, вони є нелегітимними, бо на той момент діяло положення ще про військові комісаріати. В межах чинних законів України було визначено, що певні ті або інші рішення у сфері мобілізації можуть бути прийняті виключно військовим комісаром чи військовим комісаріатом. І саме з цього періоду, саме з періоду по 2018 по 2021 рік, у нас з вами виникла умовна легенда, внаслідок якої чогось дуже багато людей почали рахувати, що все, ТЦК та СП, вони поза законом, жодним нормативним актом їх правового статусу не визначено. І саме головне, вони настільки переконані в своїй позиції, що починають це все оприлюднювати, починати на основі цього намагатися оскаржувати дії ТЦК та СП, оскаржувати дії посадових осіб ТЦК та СП. Але на сьогоднішній день, тобто після 23.04.2021 року, у нас з вами ситуація виглядає по-іншому. Остаточно правовий статус ТЦК та СП було зафіксовано в постанові Кабінету міністрів України про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки від 23 лютого 2022 року. Ми вже з вами згадували про цей нормативно-правовий акт. Він став останнім необхідним нормативним елементом в тому, щоб повністю врегулювати правовий статус ТЦК та СП на території нашої країни.
Проте, фактично, діяльність щодо реорганізації перетворення районних і обласних військових комісаріатів в обласні і районні ТЦК та СП з 2018 року вона була проведена і виконана, реорганізація завершена. І станом на сьогоднішній день всі районні ТЦК та СП фактично є юридичними особами і фактично є наділені, принаймні, всіма ознаками органа військового управління. Станом на сьогодні у нас з вами триває той етап реорганізації, при якому вся внутрішня система обласних і районних ТЦК та СП приводиться у відповідність до вимог чинного законодавства України. Тут уже ми говоримо про певну регіональну специфіку, в якомусь регіоні ця робота вже завершена, в якомусь регіоні вона ще і не починалася, а в якомусь регіоні вона зараз тільки триває. Зовнішнім проявом того, що внутрішня структура ТЦК та СП була приведена у відповідність до вимог чинного законодавства України, для більшості військовозобов'язаних таким сигналом стане зміна найменування того або іншого ТЦК та СП. Був, наприклад, районний ТЦК та СП, став, наприклад, там перший, другий, третій відділ обласного ТЦК та СП. Навіть з самої цієї назви ми можемо з вами вже зрозуміти, що процес приведення у відповідність він був завершений. Які ж правові наслідки відсутності правового статусу самостійного органу військового управління і прав юридичної особи у районних ТЦК та СП? Правових наслідків насправді дуже багато. Для того, щоб в спрощеному варіанті пояснити їх короткий зміст, давайте розділимо всі ті рішення, які приймаються в межах ТЦК та СП, на рішення посадових осіб ТЦК та СП і рішення, які приймаються ТЦК та СП як органом управління. Відповідно до категорії рішень посадових осіб, які можуть бути віднесені рішення, наприклад, рішення про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Таке рішення приймає начальник районного ТЦК та СП. Наприклад, інше рішення – це рішення про направлення на повторне чи додаткове ВЛК. Таке рішення також приймається начальником районного, відповідно, ТЦК та СП. І, знову ж таки, рішення, наприклад, про призов особи на військову службу. Це також рішення, яке приймається посадовою особою, начальником ТЦК та СП. І навпаки, є ряд рішень, які приймаються ТЦК та СП як юридичною особою, як органом управління. Наприклад, щодо встановлення особливостей військового обліку на певній території, щодо необхідності додаткової актуалізації даних для певної категорії військовозобов'язаних, щодо повідомлення про розміщення умовний розшук тієї або іншої особи. До речі, з приводу розшуку у нас з вами буде анонсована ще одна додаткова відеозустріч, де ми з вами детально розберемося, чи існує взагалі розшук на території нашої країни і яким чином правильно називати цю дію, яка ініціюється з боку ТЦК та СП.
Отак от, шановні, якщо ми з вами дивимося зараз на ці дві категорії рішень, то перше, що ми з вами маємо розуміти, рішення, які приймаються посадовими особами ТЦК та СП, вони є чинними, легальними з 2021 року. Рівно з того моменту, коли в межах чинного законодавства України право прийняти таке рішення було передбачено певними законами. Іншими словами, відсутність правового статусу юридичної особи не вплине на легальність таких рішень. І навпаки, рішення, які були все-таки прийняті ТЦК та СП як юридичною особою, як організаційним утворенням, вони на сьогоднішній день не мають жодної юридичної сили, оскільки такі рішення мають бути прийняті виключно ТЦК та СП на рівні області, Автономної Республіки Крим, міст Києва та Севастополя. Також давайте, відповідно, повернемося до рішення Верховного суду від 12 листопада 2025 року, завдяки якому у нас з вами відбувається сьогодні ця відеозустріч. З нього також витікають певні правові наслідки. Зверніть, будь ласка, увагу, що після такої правової позиції, яка була сформована Верховним судом, в межах цивільно-правових відносин тепер можуть приймати участь тільки обласні ТЦК та СП. Таке закономірне запитання. А коли саме, в яких випадках ТЦК та СП взагалі стає стороною цивільно-правових відносин? Для нас з вами найбільш типовими є випадки, коли ми говоримо, наприклад, про повернення судового збору, якщо ми оскаржували в судовому порядку ті або інші дії ТЦК та СП, коли ми говоримо з вами про стягнення в адміністративному порядку компенсації за заподіяну певну шкоду неправомірними діями ТЦК та СП, чи, наприклад, коли ми з вами звертаємось із позовними вимогами щодо повернення попередньо сплаченого штрафу, який в подальшому було, наприклад, нами оскаржено, і оскарження це відбулось успішно. Оце конкретні приклади того, коли виникають між військовозобов'язаним і цивільно, і відповідно ТЦК та СП цивільно-правові відносини. Ще раз повторюсь, в цих проявах, рівно як і в інших проявах участі ТЦК та СП в цивільних відносинах, участь мають брати, відповідно, виключно обласні ТЦК та СП. Поки що правова позиція такого роду сформована касаційним цивільним судом в межах Верховного суду. Відповідно, і формально вона буде розповсюджуватись тільки на цивільно-правові відносини і спори, які пов'язані виключно з цивільно-правовими відносинами. Проте, шановні, не забуваємо, будь ласка, про те, що, от, я думаю, за аналогією інші структурні підрозділи Верховного суду, тобто касаційний адміністративний суд, касаційний кримінальний, я думаю, що сформують аналогічні правові позиції, оскільки у нас є дуже багато на сьогоднішній день судових спорів, які розглядаються саме відносно ТЦК та СП, районного ТЦК та СП, як сторони певного провадження.
Це, ну, поживемо, подивимось. Я думаю, що в будь-якому випадку такі правові позиції будуть. І, будь ласка, ті, хто зараз ініціює процедуру захисту своїх прав в судовому порядку, де стороною є все-таки районний ТЦК та СП, подивіться, подумайте, може ще є процесуальна можливість і час замінити неналежного відповідача у справі і привести відповідність вашої процедури захисту до оновлених вимог, які висуває на сьогоднішній день судова влада нашої країни.
Підтримати мене і мою роботу ви завжди можете, підписавшись на канал, лайкнувши це відео і поширивши його серед своїх друзів і знайомих. Шановні, не забуваємо про те, що врятувати нас можуть тільки сили оборони нашої країни. Допомагаємо силам оборони, донатьмо на сили оборони. Слава Україні! Слава ЗСУ!